Людина, для якої вітрила були сенсом життя, капітан легендарної яхти «Ікар», що здійснила кругосвітню подорож, майстер своєї справи, який був у неї без пам'яті закоханий. Саме таким згадують заслуженого майстра спорту, почесного городянина Бориса Немирова.
Борис Степанович Немиров – почетный гражданин города Николаева, очень знаковый человек, корабел с большой буквы, наш николаевец, кругосветный мореплаватель, замечательный конструктор, педагог, гражданин и человек, увековечен здесь, в яхт-клубе.
Віктор Макушин – скульптор, який втілив у життя проект меморіальної дошки. Як він розповів, творчий задум був справді сімейним і здійснився завдяки роботі його батьків. В основі меморіальної дошки рельєфний портрет Бориса Немирова, зробленим Юрій та Інною Макушиними.
Вся жизнь его практически была связана с яхтой «Икар», поэтому там и яхта «Икар» изображена, и волны, и как бы такая вот общая композиция будет связана с путешествиями, с морем.
Миколаївський яхт-клуб, де й відкрито меморіальну дошку, не просто знакове місце. З ним пов'язана не одна сторінка життя Бориса Немирова.
Стоят вокруг наследники Колумба, в мечту свою поверив до конца, и свежий ветер старого яхт-клуба опять волнует юные сердца.
Луїза Єрьоміна, Олег Хусеїнов, М С Н.